Коли ти згадуєш про коноплі, всі чомусь думають про канабіс.
Нам необхідно більше давати цього продукту для формування загальної екосистеми.
Ви замахнулися зразу заходити в нішу по-серйозному.
Завод ми вже будуємо.
Купити це насіння також не, не дуже просто, звичайно, якщо в тебе немає ліцензії.
Наш головний фокус на співпраці з фермерами регіону, для яких це буде чудова культура для сівозміни.
Перші два інноваційні комбайни для от такого спеціалізованого збору конопель приїдуть саме в Україну.
Хто наш покупець? Це Європа?
Мова не зовсім йде про конкуренцію, тому що попит переважає пропозицію.
Трошки страшно, ну ринку ж як такого в Україні немає. Привіт, на Latifundist. Ми на каналі дуже часто розповідаємо про переробку, зазвичай мова про зернові чи олійні, рідко ми говоримо про якісь екзотичні культури, такі як, наприклад, технічна конопля. Сьогодні ми у гостях у компанії Ma'Rijany Hemp Company спілкуємося із співзасновником і директором Андрієм Микитівим. Андрію, вітаю.
Вітаю.
Андрій, звідки така оригінальна назва?
Назва прийшла разом, разом з одним із співініціаторів проекту. Вона є похідною від, від населеного пункту Рижани Житомирської області. Ма це древня, це древня культура, найперші, найперші відомості про коноплі йдуть з Китаю, і ма китайської коноплі.
З чим найчастіше плутають?
Коли ти згадуєш про коноплі, всі чомусь думають про канабіс.
Запитують з прищуром, з посмішкою, ну так, той самий чи ні? Чи як, чи як зазвичай розпитують?
Ну, зазвичай думають про той самий. Да. Зараз е, завершилося обговорення закон прийнятий про медичний канабіс, а, і нам доводиться часто пояснювати, що ми зовсім з іншого боку, і ми зовсім не про там, психотропні речовини, а про текстильну галузь, яка є, яка є історичною для України у цій частині, для цієї рослини також.
Давайте про матчастину. Ви замахнулися зразу заходити в нішу по-серйозному. Тобто ви хочете стати найбільшим в Східній Європі переробником волокон і найбільшим виробником, ну, взагалі, переробником технічних коноплі. Все правильно?
Ми хочемо виробляти волокно, волокно для отримання гребінної пряжі. Ось, і для цього ми будемо переробляти стеблину, стебло технічної коноплі. Воно професійно називається треста. Чому, чи станемо ми найбільшими? Так, я думаю, що ми відразу, мабуть, будемо найбільшим, мабуть, найбільшою компанією в Східній і Центральній Європі так точно, яка буде як переробляти в таких обсягах, в таких обсягах на довге волокно, яке має мати довжину там, від вісімдесяти до ста сантиметрів. Ось на сьогоднішній день таких, такого виробництва в Європі немає.
Давайте до самого проєкту. Ви хочете побудувати завод в Житомирській області.
Завод ми вже будуємо, проект триває п'ятнадцять місяців. Планова потужність переробки буде щонайменше три-п'ять тисяч тонн волокна. Якщо дивитися на обсяг трести, який ми будемо переробляти для того, щоб отримати таку кількість волокна, йдеться десь про, про одинадцять-тринадцять тисяч тонн максимальний обсяг переробки на тих виробничих потужностях, які в нас будуть з першого року.
Це свої землі, чи це давальницька, чи це комбінована версія?
На сьогоднішній день ми орендуємо земельні, земельні паї. Ось, але, але наш головний фокус на співпраці з фермерами регіону, для яких це буде чудова культура для сівозміни. Ось, і ми е, маємо надію в короткій перспективі розпочати більш масштабну співпрацю саме з фермерами Житомирського регіону.
Ви вже моделюєте, як буде виглядати ваш кооператив? Тобто, зважаємо на те, що багато із фермерів, вони вже втратили навики вирощування цієї культури. Вона потребує, ну, там, особливої техніки, наприклад, там, приміром, ви будете ділитись, не знаю, посівматом, засобами захисту. Ну, не, не ділитись, умовно кажучи, ви будете в певній мірі як дистриб'ютором виступати, ділитись агрономічним супроводом. Що це може бути?
Наша компанія зацікавлена в тому, щоб у нас була достатня кількість високоякісної сировини. Тому, звичайно, експертизою з цими партнерами ми будемо ділитися. Що стосується умов співпраці, то тут є кілька моделей, по яким ми можемо співпрацювати з фермерськими господарствами, які зроблять в будь-якому випадку доцільним і ефективним співпрацю з цими фермерами. Що стосується техніки, звичайно, техніка дуже важлива. І е, насправді дуже великою такою перемогою і досягненням команди стало те, що перші два інноваційні комбайни для от такого спеціалізованого збору конопель на, для цілей виготовлення довгого текстильного волокна, вони приїдуть саме в Україну. Е, так, це будуть перші в цьому сезоні, так.
В цьому сезоні?
Це спеціалізована техніка, тому що ви були на полях, очевидно, де вирощується конопля, і ви бачили, як, з якими проблемами стикаються фермери, які намагаються скошувати цю культуру дуже...
Ну це були кукурудзяні, це ж були ж кукурудзяні збиральні, це комбайни?
Потрібна спеціалізована техніка, особливо якщо ми говоримо про саме довге текстильне волокно. Це, це потребує певного дуже акуратного підходу до збирання.
У нас дуже часто, Ігор, люблять міряти категоріями заводу, будівництва, ринками, про ринки збуту часто забувають. Давайте трошки поговоримо про ринки збуту. От саме кінцевий продукт, куди він буде спрямовувати, що на ваші потреби, що на експорт.
Ми отримуємо в процесі нашої первинної переробки три базових продукти переробки. Це довге текстильне волокно, його застосування – це все ж таки в основному текстильна промисловість, виготовлення пряжі, виготовлення тканин і так далі. По-друге, це коротке волокно з конопель. Воно має величезну кількість різних застосувань, які, з яких найбільше це все ж таки папір. І є велика кількість це і біокомпозити, це і виробництво запчастин для автомобільної промисловості і так далі. І третє – це костриця. Костриця, яка використовується так само в багатьох застосуваннях, починаючи від біопластиків, які розкладаються так само, і закінчуючи підстилками для тварин, досить дуже високоякісних і так далі. Воно також використовується у виробництві будівельних матеріалів, стінових панелей, звукоізоляції, декоративних різних виробів і так далі. Тому використань і ринків, які, на які ми цілимося, які, які ми розглядаємо для себе, їх також досить таки багато.
Правильно розумію, що коротке волокно переважно на ваші потреби буде йти, а довге – це зовнішні ринки.
І коротке волокно так само буде йти на зовнішні ринки, тому що все ж таки обсяг виробництва, який у нас запланований, він поки що більший, ніж ті масштаби, які може, і ті обсяги, які може спожити внутрішній ринок на сьогодні.
Хто наш покупець? Це Європа?
Це в основному все ж таки будуть європейські компанії, тому що це певна екосистема, яка від поля і до кінцевого продукту, вона направлена на те, щоб створити продукти з високою доданою вартістю. Тканини з льону і коноплі на сьогоднішній день це достатньо дорогі тканини. І існує високий дефіцит цих волокон для виробництва таких преміальних тканин. Ну і не тільки тканин, звичайно. Тому в основному все ж таки це Європа. Хоча на сьогоднішній день, з точки зору виробництва пряжі з коноплі, основним і найбільшим виробником на сьогоднішній день, особливо з довгого волокна, є Китай.
Наскільки я розумію, ви були не особливо дотичні до цієї сфери, тобто ви були дотичні до текстильної промисловості, але от що стосується там саме переробки конопель, аграрного сектору, ви людина дещо нова, так?
В аграрній секторі точно нова, але у текстильній, у легкій промисловості не нова. Справа в тому, що я є також співзасновником компанії K.tex, яка, яка є одним з ключових виробників нетканих матеріалів в Україні. І е, наша компанія е, працює з волокном вже понад двадцять років, з різними видами волокон. Ми намагалися знайти спосіб вийти у сировину, стати там вертикально інтегрованою компанією, для того, щоб не залежати, не залежати від різного роду.
Імпорту.
Так, ну і від імпорту теж, так, тому що зараз в Україні немає свого волокна практично, і ну, якщо ми говоримо про українське волокно, то це на сьогоднішній день переважно синтетичне волокно, ПЕТ. Для того, щоб отримувати волокна по обґрунтованій ціні, по такій, які, яка дозволить і подальші продукти з нього виробляти за конкурентною ціною, потрібен доволі великий масштаб. В Україні є кілька переробників технічних конопель вже сьогодні, вони, вони виготовляють коротке волокно, але масштаб цієї діяльності значно менший.
Ви вже трохи випередили моє питання. Я, власне, якраз хотів уточнити, чи ви намагалися домовитися із діючими виробниками, умовно кажучи, слухайте, давайте обкатаємо схему, ви зробите для чисто під нас довге волокно, і ми зрозуміємо, там, чи ви здатні на це, чи підходить і якість, і так далі. Ну, ви зрозуміли, що...
Да, для, для потреб нетканої галузі потрібно коротке волокно. Ми випробовували кілька, кілька варіантів місцевого, місцевої продукції. Ось вона, на жаль, поки що доволі низької якості. Це не те, що там, скажімо так, ти можеш взяти просто в роботу відразу. Для того, щоб отримати з неї належної якості продукт, потрібно його доочищати, до, дообробляти. Це, це є там, дороговартісним процесом, і масштаб наших власних можливостей на таку доробку є обмежений. Тому ми думали, звичайно, про, про проект іншого масштабу. І ми зрозуміли в якийсь момент, що коли ти говориш про такий масштаб, неможливо, ну, скажімо так, великі, великі комерційні ризики приймаєш на себе в частині окупності проекту, якщо ти фокусуєшся тільки на короткому волокні. І так, так ми з'єдналися в нашій ініціативі з Мішелем Терещенко, який для нас відкрив нішу довгого волокна. От, і таким чином, отримуючи обидва, обидва типи волокн, ми думаємо, що ми можемо обґрунтувати економічну доцільність такого проекту такого масштабу.
Я правильно розумію, що це завод не в чистому полі, тобто це реконструкція на базі уже там існуючого, але не функціонуючого льонозаводу?
Так, на цьому, на цьому місці був льонозавод, Володарсько-Волинський льонозавод, але, але від нього фактично за той час, з якого він зупинився, практично залишилася тільки, ну, ділянка і приміщення у дуже там складному технічному стані, які, які доводиться там частково там демонтувати, і фактично начинимо його повністю новою, новою начинкою. Да? Тобто це буде зовсім інший завод.
Тобто це була основна мотивація, чому саме Житомирщина? Ну, Житомирщина не є прифронтовою зоною, але вона, як ми розуміємо, вона знаходиться близько до країн агресорів? Ну, тобто ми зараз і про Білорусь теж говоримо.
Завод знаходиться в відносно безпечній, якщо можна так вважати на сьогодні, для України, да, України зони, да.
Ну, вся Україна, да, зараз в зоні ризику
Але тут основна наша мотивація приходу — це була вже наявна, наявний виробничий майданчик, який мав відповідне цільове призначення, а також той факт, що Житомирщина традиційно була регіоном, в якому вирощували і льон, і коноплі. І було багато спроб відродити, відродити це виробництво саме в Житомирській області. Кілька факторів збіглися, які спонукали нас прийняти рішення робити цей проект саме, саме тут. Льонарство і коноплярство були дуже розвиненими галузями в Україні. На піку потужностей в Україні засівалося льоном близько двохсот п'ятдесяти тисяч гектарів, а коноплями близько ста шістдесяти тисяч гектарів. Це більше, ніж у всьому світі на сьогоднішній день вирощується. Житомирський льонокомбінат, який був споживачем продукції льонозаводів, яких було багато у регіоні, там понад дев'ять, якщо я правильно пригадую, він на піку своїх потужностей виробляв сорок мільйонів квадратних метрів тканини. Це неймовірна по сьогоднішнім мірках цифра, величезне підприємство. І це був найбільший в Україні льонокомбінат. сорок шість льонозаводів, які були в Україні, великих, і шістдесят шість шістдесят п'ять малих, які були при радгоспах, колгоспах такого масштабу. Було, була серія великих льонокомбінатів, які перетворювали сировину первинної переробки, от те, що ми будемо робити перви-, продукцію первинної переробки, перетворювали на пряжу і перетворювали її на тканину. Да, оце, цей ланцюжок був втрачений на початку дев'яностих років із, із занепадом нашої економіки і там, цими всіми пертурбаціями, які йшли. Обладнання льонозаводів банально було вирізано. Україна із країни, яка мала власну сировину для текстильної галузі, перетворилася на країну, яка є імпортер.
імпортера.
Так. Якщо подивитися на баланс волокон в світі, то вже на, на сьогоднішній день домінують дві групи волокон. Це е, от загальне виробництво станом на минулий рік близько ста дев'яти мільйонів тонн е, волокна, і з нього п'ятдесят п'ять мільйонів приблизно це ПЕТ, поліефірні волокна, е, і двадцять п'ять мільйонів приблизно тонн це є бавовна. Всі рослинні волокна, всі абсолютно, і там льон, коноплі, та і там кенаф, і, і, і інші, вони займають близько шести мільйонів тонн. Хоча попит на них починає зростати. І ми віримо, що це буде причиною, ну, одною з, одним з факторів успіху нашого проєкту, тому що зараз споживачі стають більш свідомими, люди прагнуть мати одяг екологічний, який після завершення життєвого циклу товару не створює відходів. Да, зараз проблема текстильних відходів Колосально велика у світі, настільки велика, що з двадцять п'ятого року вступають жорсткі регуляторні норми в Європейському Союзі, і всі компанії, які реалізують текстильну продукцію, там рітейлери, виробники, вони будуть зобов'язані підтверджувати переробку текстильних відходів, які утворюються в Європі. Не можна буде захороняти текстильні відходи на звалищах. Забігаючи наперед, можна сказати відразу, що це в ході нашої гармонізації нашого законодавства з Європейським Союзом, це невідворотньо чекає нас. А для тих компаній легкої промисловості, які експортують, а у нас багато хто експортує, для них це вже питання сьогоднішнього дня, бо без цього ти не зможеш експортувати.
Як нам конкурувати? От ми скільки проговорили з Андрієм про відродження традицій, те, що у нас це там столітня історія, але ну, зараз ми по, по, по суті починаємо з чистого листа.
Ну, насправді, на сьогоднішній день мова не зовсім йде про конкуренцію, тому що попит переважає пропозицію. І тут скоріше попит знаходиться, при тому, що він постійно зростає, він знаходиться на тому рівні, коли нам необхідно більше давати цього продукту для формування загальної екосистеми. Те, що Андрій розказував про руйнування ось цієї внутріукраїнської екосистеми і вертикальної інтеграції, воно так само справедливо і для там європейських країн, тому що поки немає достатньої кількості сировини, немає орієнтації виробництва на цю сировину. Тобто, якщо ми показуємо стабільність і високий обсяг високоякісної сировини, яка може бути представлена і доставлена на цей ринок, відповідно, це також змінює і виробництво, і фокусування кінцевих споживачів.
Якщо подивитися на ті ж самі зернові, умовну пшеницю, то там і переглянути там ціни, які були за останні двадцять років, ціна не супер сильно коливається. Чим більш нішевий продукт, тим більша волатильність цього продукту. От у вашому випадку, наскільки це волатильна історія?
Сказати, що вона волатильна, достатньо складно. Чому? Тому що все ж таки з точки зору використання е- волокон, mm-hmm. да, всі волокна більш-менш є взаємозамінними, так чи інакше. Да? Тобто, якщо є нестача одного, одного волокна, то відповідно можна переорієнтуватися на інше волокно. Але загальні ціни на природні, натуральні рослинні волокна, вони зростають протягом останніх кількох років. Власне, по причині того, що є певний тиск з точки зору там екологічних норм, етичності виробництва і так далі. Ну і, відповідно, постійно зростаючий попит на тканину і на волокна. Якщо ми говоримо, там, наприклад, в двохтисячному році в світі було випущено п'ятдесят сім мільйонів тонн волокна, в основному для текстильної промисловості, то в двадцять другому році сто десять мільйонів тонн. Тобто в два рази практично збільшилось виробництво.
Давайте трошки про економіку. Власне, яка окупність проекту і яка сума інвестицій?
Ми стартували цей проект як бізнес-проект, і ми розраховуємо на його окупність. Якщо наші плани виправдаються, то, я сподіваюся, в рамках чотирьох років ми окупимо цю інвестицію. На сьогоднішній день можу тільки сказати, що там бюджет проекту, він доволі великий, обчислюється понад, сумою понад десять мільйонів доларів. От, і насправді ми ще не знаємо, який остаточний кошторис, остаточний бюджет, тому що проект ще в фазі реалізації.
Трошки страшно, ну ринку ж як такого в Україні немає.
На жаль, ринку для, для цих волокон в Україні немає зовсім. Та на сьогоднішній день через втрату цієї виробничої вертикалі немає в Україні компанії, яка здатна на сьогоднішній день спожити ці волокна для, для отримання продуктів подальшої переробки. Але коли немає сировини, то ніхто навіть не буде думати про інвестицію в цю сферу в Україні, да, не кажучи про те, що зараз є інші ризики. Ось, але коли сировина буде, я, я маю надію на те, що е, ряд компаній, з якими ми е, спілкуємося, е, задумаються про те, е, щоб рухатися назустріч нам у відбудові цієї вертикалі технологічної. І коли, і якщо це станеться, то і в Україні буде знову е, ну, присутня ця галузь повноцінно. Да, на сьогоднішній день це не так, і ми, зрозуміло, орієнтуємося на експорт.
На сьогоднішній день всього там вирощено, видано на ринок, доставлено триста тисяч тонн в світі. І це нуль цілих двадцять п'ять відсотків загального споживання текстильних волокон світового масштабу. Тобто це ніщо на сьогоднішній день на світовому ринку. Це масштаби, об'єми, які, ну, недостатні навіть для того, щоб говорити про, про цей ринок. Сьогодні попит розвивається. Способи обробки, способи використання цих волокон, інноваційні способи, в тому числі мацерації, да, там, первинної технічної, технологічної обробки, вони розвиваються. Тобто це ринок, який тільки починається по великому рахунку.
Ми вирощуємо через нашу дочірню компанію. От, будемо будем в цьому році засівати близько вісімсот п'ятдесят гектарів. От, але основний наш акцент, звичайно, на роботу із фермерами регіону, тому що ми хотіли би фокусуватися переважно, скажімо, на переробці і отриманні продуктів переробки. Фермери в регіоні отримують чудову культуру у сівозміну. Да, вже сьогодні великі агрохолдинги українські, я знаю, є випадки, вони вже сіють коноплю просто для того, щоб підтримати сівозміну, бо їхні агрономи радять їм це робити для покращення ґрунтів. От, а коли коли з'явиться можливість первинної переробки, то цей процес, ну, логічно повинен тільки прискоритися. І ми на це дуже розраховуємо, і це дозволить нам вийти, я сподіваюся, у масштаб виробництва, який ми прагнемо вийти.
вісімсот п'ятдесят гектарів перший сезон, три з половиною тисячі тонн ви хочете вийти по заводу, правильно?
В цілому в кінці волокна, так, волок...
Да, та, да. Я маю на увазі, е, ну, на скільки відсотків ви хочете завантажити завод, ну, саме власною продукцією?
Дуже багато залежить від врожаю, звичайно, але я, я, я ризикну припустити, що ми будемо завантажені не менше, ніж на сорок відсотків.
На якому етапі зараз завод знаходиться? Ну, будівництво. Коли хочете завершити? Ну, хоча б першу, першу чергу.
Наша планові дати завершення будівництва – це у, у, у тому масштабі, який дозволить розпочати виробничі процеси, це вересень-жовтень цього року. Паралельно з цим будуть тривати роботи з пусконаладки. Я думаю, якщо все піде там за планом, то ми би повинні в кінці, ну, в середині кінці листопада вже цього року запустити виробництво.
Чому не бавовна? От, можливо, ви бачили, що нардеп Чернявський зареєстрував законопроект, який націлений на те, щоб українські фермери могли імпортувати ГМО насіння бавовника і вирощувати, бо говоримо бавовна, маємо на увазі порох в тому числі. Ну, зрозуміло, що у вас кінцевий продукт зовсім інакший. От, я, я просто бачив один з ваших виступів, де ви там пояснювали, але давайте, давайте нашим глядачам пояснимо.
Треба розуміти, що бавовна потребує дуже багато води для того, щоб отримати кінцевий продукт. Для одного кіло, кілограма бавовняного виробу потрібно двадцять тисяч літрів води. Як я казав у, у ряді своїх виступів, деякі моря на планеті висохли через оце виснаження водних ресурсів, яке тягне за собою бавовна. Україна не є на сьогоднішній день природним регіоном, де, де бавовна вирощується. Є компанії, які колись, ну, на півдні країни да, переробляли, переробляли бавовну, але отримання волокна з бавовни не було сильною стороною навіть в ті часи.
Бессарабії, зокрема.
Натомість льон і коноплі були сильними сторонами. То треба сказати також про те, що у порівнянні з бавовною, з бавовною там, коноплі і льон мають, демонструють значно вищу урожайність, з них можна отримати більше волокна. Треба згадати про те, що через вищий вміст е, лігніну, речовини, яка, яка присутня у дереві, яка, яка надає міцність е, дереву там, і іншим, іншим рослинам, які її містять, через присутність лігніну волокна з льону та коноплі є більш міцними, конопляні найбільш міцними, і це і конопляне волокно є за своїми властивостями дуже схоже для, на скловолокно, да, легке і дуже міцне.
Угу.
І це відкриває для нього дуже великі перспективи, зокрема на сьогоднішній день у застосуванні як сировини для композитних матеріалів в авіакосмічній, наприклад, галузі, для літальних апаратів.
Ігор, у нас тут невеличкий реквізит, розкажіть про нього.
Тут ми маємо насіння конопель.
Насправді, одна з основних проблем, насправді, які стосуються вирощування конопель на сьогоднішній день в Україні, це доступ до насіння, тому що це є так само ліцензована діяльність. І купити це насіння також не, не дуже просто, звичайно, якщо в тебе немає ліцензії. Тут у нас волокна довгі, це, як це сказати, обідране, да, волокно, але якщо ви бачите колір цього волокна, то воно достатньо темне, сіре, і це означає, що дане, дане волокно було видобуто з конопель, які, очевидно, зимували в полі. Тобто вони вже достатньо такої низької якості, або як мінімум посередньої. Нам, ми цілимося в більш високоякісну сировину, яка буде виглядати зовсім інакше. Ну і, власне, це базовий продукт, який традиційно виготовлявся і продовжує виготовлятися в Україні, це, це шпагат з коротких конопляних волокон. Це не те, куди ми йдемо, не те, куди ми цілимося, але ну, для виготовлення цього продукту можна використовувати дуже коротке волокно, дуже коротко, при тому, що він є достатньо міцним і традиційно використовується. Ну, якщо його скрутити кілька таких волокон, то, відповідно, ми отримаємо достатньо високу міцність.
Чи поглядаєте в історію із медичним канабісом?
З медичним канабісом, ну, це, це історія не про нас, тому що тут зовсім інший правовий статус, інше регулювання. Ну і ми в цьому не спеціалісти, ми не хочемо йти. Це, це не наша сфера діяльності і не буде нашою сферою діяльності.
Ви хочете побудувати взагалі індустріальний парк, наскільки я розумію, на, на цій території. Що він собою представлятиме?
Найближчі тижні ми пода-, ми подамо заявку на реєстрацію цього парку. Мета, мета такого парку – це створити умови для тих виробничих компаній, які би хотіли використовувати продукцію первинної переробки для створення продуктів з, з більшою доданою вартістю. Це буде цікаво, ну, нам, як компанія, яка виробляє неткані матеріали, зрозуміло. Це може бути цікаво для компаній, які виробляють різного роду будівельні матеріали, адже похідним супутнім, супутньою продукцією первинної переробки є костриця, тверда деревна частина, яка зараз набуває дуже великої популярності як екологічний будівельний матеріал. Наше виробництво дасть, відкриє таку можливість, тому коли ти, коли ти розумієш, що в тебе є надійне джерело, надійне джерело е, сировини, е, зразу з'являється, з'являються е, інші, ну, е, причини, ну, і мотивація розмістити виробниче підприємство неподалік. Створюючи індустріальний парк, ми, ми будемо прагнути забезпечити там, е, Переваги колокації таких, такого роду виробництв, да, мінімізуючи логістичні витрати. Ну, також на сьогоднішній день ми знаємо, що механізм індустріальних парків дозволяє е, знизити інвестиційну вартість проекту, да, що є немаловажно, е, оскільки ти, якщо ти е, закуповуєш нове виробниче обладнання, ти маєш змогу, е, і воно є імпортним, да, нові технології, то ці технології можна придбати за, і завести в Україну за нульовою ставкою П Д В. І це є для інвестора великим плюсом.
Андрію, дякую за конопляний екскурс і бажаю вам пошвидше завершити проєкт.
Дуже, дуже дякую, було дуже приємно.
Навзаєм.